Усім привіт! Зараз я хочу дещо перевірити. Е, Dead Rails. Мертві рельси. Заходимо. Я бачила й- один баг. Я не знаю, чи він буде вправ... справний. І що, що в мене всього лише сім. Ну, бо я тільки одне завдання, звісно, що виконала. Так, біжим создавати собі. Так, я до вас повернусь, коли вже буду в грі. Так, у мене воно вже завантажується. І зараз ідемо декуди. Блін, точно вхід же ж. Ну, не вхід. Want me to. А я вам пришвидшу. Так. Ні, це був фейк. А тут там мало бути дещо. Коротше, побачите в наступному відео.